Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Ой, вибачте, будь ласка, зараз. Emoji Kitchen Browser пропонує нам зміксувати смайлики. Я дітям пропонувала цю роботу на етапі рефлексії: зміксуйте смайлик і поясніть свій вибір. Як це робиться? Дивіться. Перший знак питання, що ми хочемо побачити. Ну, наприклад, наприклад, я навіть не знаю, що я хочу сьогодні побачити. Ну, наприклад, ось цей смайлик. Він навіть вам пропонує одразу, що може бути, який ви хочете обрати. Так. Це мені щось інше вже видало. Цей смайлик і обираю, наприклад, наприклад, серденько.
Мгм.
Ось такий вигляд, да, воно може мати. А якщо серденько, наприклад, буде із е, таким чортиком.
Мгм.
Або чортик хай буде ось такий, можливо. А, це вже, а, це він каже, що він згенерував. Тоді ось цей чортик із, наприклад, із цією жабкою.
Жабкою.
Да. Ось такий, бачите, вигляд може бути.
Ага.
Ну і як приклад, те, що в мене бачили, е, діти зробили. А вам зараз видно мій екран?
Ми бачимо оці генерацію, цю програмку бачимо.
Так.
Ага.
Беремо.
Ну, ось такі смайлики діти зробили, коли ми провели до Всесвітнього дня екологічної освіти захід. І я попросила їх пояснити, чому ви їх обрали.
Мгм.
Їх тут, звичайно, частина, їх було більше, але це вже звіт моєї роботи.
Мгм.